Друзі, всім привіт! Ви на каналі XGUN, мене звати Максим, і ми представляємо вам нову рубрику «Пояснюємо за товар», в якій, що логічно, ми будемо пояснювати за наші вироби, досвід експлуатації, ваш та наш. Ви можете знати мене по таких інстаграм-каналах, як XGUN Shop та XGUN.ua, де ми з вами спілкуємось, обмінюємося досвідом. Тому на фоні цього всього ми вирішили створити саме цю рубрику. Ми поговоримо не тільки про досвід експлуатації нашого товару вами, а ще й шлях, який він пройшов за 2 роки. Проблеми, з якими ми стикалися, ваші відгуки, зауваження, які нам дуже допомагали для того, щоб зробити товар, який буде якісний і конкурентоспроможний на ринку України. Ну а сьогодні ми поговоримо саме про руків'я зведення для AR15 і M4 платформи, саме руків'я зведення XGUN Spartan One, GS та 2.0. Ну а тепер давайте поговоримо про цікаве. У нас є таке руків'я XGUN Spartan GS ще першої генерації. Нам прислав її Чиж колись на ремонт по гарантії. А ви знаєте, що ми компанія клієнтоорієнтовна, тому ми цим займаємось. Якщо ви в Києві живете, то Чиж – це дуже крутий інструктор дуже крутого клубу Müller Arms. Там скажені по-доброму дівчата і хлопці. Залітайте туди, у них дуже атмосферно. Рекомендую. Так от руків'я. Хотілося б поговорити про нього трошки детальніше, оскільки воно рихтувалося і Чижом, і нами вже не один раз. Самі знаєте, що це вилітають піни в ручках. Але по факту, якщо на нього подивитися, не скажеш, що це руків'я, спойлер, прожило більше 10 тисяч пострілів. Вже потім вже ніхто нічого не рахував, але за 10 воно вже пройшло. І прикол в тому, що воно виглядає, ну типа, як звичайна механічна деталь, яка десь в механізмі працює, без всякої там дуже серйозної вироботки. В тому то і прикол, що воно досі працює, воно вже стільки зазнало ремонтів, але це перша генерація, в якій дуже багато проблем було, <laughs> і давайте трошки про них поговоримо. І першою проблемою було це, звісно, пружинки. Ви знаєте, що руків'я в нас амбідекстерні, тобто вони працюють і зліва, і справа. І всім не догодити, пружинки комусь жорсткі, комусь занадто м'які. Проблема полягала в тому, що пружина та тримає зацеп на апері самого руків'я. Тобто я вам покажу на прикладі. Тут версія 2.0, але і арка нова. Але все одно бувала така штука, що оцей жолоб зацепу, куди зуб зацепу руків'я чіпляється, вже був роздовбаний у людей. І це важливо не тільки з точки зору взводу арки, а ще з точки зору того, що вона працює. І інколи бувало так, що із-за слабкої пружини при пострілі ручка відлітала назад. І потім верталася і била знов, розбивалася, зривала сапожки. Сапожки – це отакі штуки. Дивіться, прикол. У нас є така ручка, яка зламалася нафіг. І прикол в тому, що вона не зламалася, коротше, в зброї, от так, як ви її зараз можете бачити. А саме відламався оцей сапожок. І саме він зламався із-за того, що болткер'єр бив ручкою, а там в арці є пусте місце, де виходить газова трубка. І ручка туди долітала, в неї не було можливості зупинитися або вдаритись в стінку, і був якийсь великий простір, через який вона гнулася. Ну, тобто до стінки цієї, де газова трубка починається, був ще простір, і вона гнулася під таким кутом, що зламалася. Тобто ми думаємо, що щось несправне з болткерієм було у людини, але це таке, це теорія і заговори. Ми не будемо про це казати і не будемо казати, хто нам так її зламав, але це факт. І ламаються не тільки наші ручки, але проблема просто є в самому апорі. Бо буває так, що на вже заюзаних арках, а особливо емках, затворна група працює вже не так ефективно, і тому через великий нагар, через великий настріл, коли немає балансу між пружиною та затворною групою, болткер'єром, відбувається така штука, що ламаються руків'я. Ну і не тільки руків'я ламаються, в тому то і прикол, що можна зламати все, якщо несправна зброя. Як правило, якщо зброя справна, почищена, вже обслугована нормально, то все буде працювати, ну чесне слово. Так от дивіться, ми цю ручку після цього інциденту намагалися зламати, щоб перевірити, може в нас алюмінька якась не така, може щось ми не то робимо. І ми зламали її тільки от під таким кутом змогли зламати. Тобто людина майже 100 кг надавила на стіл, і ручку ми зламали. Якась нелюдська сила потрібна для того, щоб її зламати, по-перше. І в зброї так, щоб вона зламалася, ну це взагалі не варіант. Тобто алюміній нормальний. Ну і не треба казати, що українці не можуть щось робити якісно. Ні, можуть, просто треба ще розбиратися зі своєю зброєю, особливо зброєю, яку вам видали, що бувають моменти. Тобто ви звертаєте увагу не тільки на наше руків'я, а і ще на інших імпортні руків'я, які мають таку ж саму проблему. Ну і ще ми зробили перфорацію, ми трошки згладили ці кути, я вже казав, на руків'я, тому що люди рвали пальці, перчатки, йшла кров, травмування. І ми вирішили, що треба щось з цим робити, і зробили вже в другій версії, хоча ця версія називається 2.0, але все ж таки була 1.1 версія, де ми ці проблеми усунули. Ми замінили піни на більш надійні, Зробили, скруглили цю перфорацію, тобто, щоб вона була більш комфортна. Ну і так, по суті, вже стало краще. І в нас були декілька варіантів пружини, жорсткості пружини, а саме пружини зацепу. Була більш м'яка версія, от як оця, для більш нових арок, де ще нічого не роздовбане, і більш жорстка та надійна, яка вже там, де жолоб зацепу вже роздовбаний, і там вже така просто виямочка залишилась, щоб воно ще якось трималося. Це не всі так роблять, але у нас були варіанти жорсткої пружини та не жорсткої, більш м'якої пружини. І ще дуже важливим фактором для руків'я зведення є газорозвантаження. Не всі розуміють, що таке газорозвантаження і нафіга воно потрібно. Дехто думає, що оці дірочки – це такий дизайнерський ход, щоб було виглядало прикольніше, красивіше. Та ні, воно виконує функцію саме газорозвантаження. А газорозвантаження в гвинтівці потрібно для того, щоб коректно працювала автоматика, особливо коли ви використовуєте ПБС. Тобто ви розумієте, що таке ПБС, що це така банка, в якій скаплюється дуже високий тиск, там дуже багато цих перегородок. Поки газ там накопичується, він ще лишається в ресивері, дуже багата його частина, поки затвор відлітає назад. І треба цей газ кудись діти, розвантажити. Тому що якщо буде легкий буфер, а це важливо ще замінити правильний буфер під ПБС, то можна розбити нафіг всю затворну групу. Це один з пунктів, для чого потрібна в руків'ї газорозвантажена система. Вона не рятує, звісно, і це не панацея при використанні ПБС. Краще, коли є регульований газблок для того, щоб тиск правильно поступав в ресивер і там не було високої його концентрації, для того, щоб все працювало правильно. Затвор ходив з правильною швидкістю, і, звичайно, вся автоматика, ну, як я повторююсь, працювала коректно. Вони ще потрібні для того, щоб гази не летіли в обличчя, тому що в гвинтівці дуже багато мілспекових отворів, через які прориваються гази. І, як правило, це між апором та ловером. І тут, звісно, де є руків'я, є отвір, через який пролітають гази. І вони, отак покажу. І летять вони в лице. І це теж працює, тому що руків'я розвантажує гвинтівку так, що гази, як правило, вилітають в бок, а не чимчикують по апору до вас в обличчя. І це дійсно працює. Ну, ви можете якби самі подивитися купу відосів в Ютубі з газорозвантаженими ручками. Ну, це не маркетинг, це реально працює. Коли у вас в комбінації є газорозвантажений ПБС, як, от, наприклад, наш Zero Sound, Є газорозвантажене руків'я і правильно підібраний буфер, в мене аж два стоїть, то все працює дуже коректно і нормально. Особливо на військових патронах 62 грейна, тут фіочі працюють ідеально. Тобто темпово можна насипати і не хвилюватися, що буде якісь проблеми там з недосилом, овергазом чи ще іншими болячками, коли ви починаєте змінювати тиск в ресивері. Я думаю, що ви візьмете ручку, вставите собі в арку з ПБС, попрацюєте і все зрозумієте. Ще розкажу про таку штуку, пов'язану з використанням руків'ю, чому треба правильно оперувати аркою, тобто не допускати деякі помилки, які ламають ручки, які виходять з ладу потім саме через оператора. Є така штука, ми це виявили вже потім, ну є все як завжди, коли людина на пустому магазині, коли вже набої закінчилися, інколи людина просто на автоматі ще раз перезаряджає, знімає магазин і вставляє магазин з набоями, знімає затворної затримки. І ручка летить з усією силою, з болткерієром і б'ється, що зубом зацепу з цієї сторони, що цим сапожком, де газова трубка я вам показував. І це дуже-дуже скоротить ресурс руків'я і, на жаль, навіть самої арки, особливо якщо буфер важкий або дуже сильна пружина, і таку штуку робити не можна. Це дуже багато людей, які ще не знайомі точно, як працює арка, як не треба робити, що не треба на затворній затримці добивати магазин, як це роблять в кіно, там в класних відосах. Його просто треба защолкнути. Магазин, набитий набоями, защолкується дуже легко. Ось магазин набитий набоями. Ось він защолкнувся, все. Там взагалі ніяких зусиль не треба робити. А люди добивають і ламають магазини, ламають арки і кажуть, що, коротше, що комплектуха не та, ну, ненадійна. Ну, якось так. Тому бережіть зброю, бережіть комплектуючі, ви витрачаєте кошти. Це був такий маленький приклад того, що просто не варто робити. І це мої помилки, я їх дуже багато разів робив, тому що я звик до автомата Калашникова, я дуже з ним багато пробув в різних місцях і розумію, що це таке перейти на арочну систему. І навіть зараз я їх повторюю, тому що в мене арочка не дуже давно, але стараюся її не зламати. І вам раджу свою теж не ламати. І ще одна фішка, це вже про газорозвантаження додаткове. Це майже панацея, але ще Десь поряд. Це жолоб додатковий скиду газів у бік. Він з обох сторін зроблений. Це вже точно мінімізує шанс потрапляння газів в обличчя, на одежу, порохів, нагару, бруду, все, що може летіти, коли темпово навалювати дуже жорстко і без окулярів працювати, то це відчувається. Я розумію, що на війні це не має значення особливого. Ну, не для всіх, але ми старалися зробити так, щоб всім було комфортно. В спорті було комфортно і в військовій справі це було комфортно, тобто працювати аркою жорстко, наскільки це можливо, і не травмувати очі нагаром, який вилітає. Ну, це не по приколу, це нікому не треба. Хочеться ж все ж таки жити нормально, комфортно. Ми багатьом завдячуємо саме вам, людям, які наші ручки гвалтували, наскільки це можливо, жорстко. Ми висилали їх і блогерам, і фідбек отримували саме від людей, які купили, від вас. Ну, тобто я отримую дуже багато фідбеків по ручках. Ви можете побачити в альбомах сторіс від клієнтів або від власників, скільки задоволених клієнтів і працюють з цими ручками. А тепер давайте більш детально поговоримо про Spartan 2.0 і почнемо саме з розборки цієї ручки, тому що тут фішка в тому, що ми поставили напіврізьбові штифти для того, щоб можна було її розібрати, якщо це буде необхідно. Для цього візьмемо ключик 1/15 та подивимось, що там всередині, що там з пружинками відбувається. Не будемо казати, чи це руків'я, воно тестове, прожило вже десь 1000 пострілів, але вже на такій роздовбаній арці, тому вона вже так виглядає. Коротше, багато порохів. І ще про момент про розібрання ручки. Треба, як ви знаєте, як приціл встановлюється, що треба потрошку один за одним викручувати гужони. Ну, в нашому випадку викручувати, коли приціл ставити, то вони закручуються по черзі. І тут так само треба потроху їх викручувати і починати знімати з правої сторони. Якщо дивитися зі сторони зброї, то це ліва сторона. Якщо ви так дивитесь, то це права сторона. Тобто спочатку ми знімаємо ліве вухо. Ми відкрутили та зняли. Він маленький, вухо знімається. Далі наступне вухо. Відкрутили, щелкнула пружинка, чули, вухо зняли. І всередині просто пружинки. Вони так не вибиваються, їх треба виймати. Але зараз подивимось. Перша пружинка вилетіла, яка тримає зуб зацепу. І наступна пружинка, яка вже трохи підзастрягла. О, Ну, тобто ось з чого складається руків'я. Це пружинки, штифти, все дуже просто. Ви можете просто ці пружинки замінити, вони дорого коштують, їх можна знайти. Якщо вони зносилися вже трохи і не так добре чіпляє, просто замінити пружинку на більш жорстку, і у вас буде за це працювати далі. Ну, як бачите, нічого тут такого складного немає. Ще залишилась фарба скрізь, але нагару дуже дохіріще. Виглядає все непогано. Якщо почистити, вона буде як нова. Тобто ви розумієте, що ми виробляємо ці ручки самостійно. Це все фрезерована робота, це покриття, церакот, дуже якісна фарба збройова, холодне надування самих ручок. Тобто тут докопатися майже нема до чого. Просто деякі думають, що ці ручки ми замовляємо в Китаї, а потім просто гравіюємо. Ні, ми так не робимо. Все починається з заготовок, з моделювання такого плану образів майбутнього руків'я. Це от чистий алюміній, як він є. Спочатку це фрезерується, потім піскострується. Така деталь. Потім вже фарбується, звісно. Отакі блочки. Тут дуже багато різних у нас сувенірів з виробництва залишилось. Це просто до того, що все починається з алюмінію, з ідеї, з дуже багато титанічного труда людей і навіть маркетингу, щоб для того, щоб зробити нормальний товар. Не всі розуміють, наскільки це важко і моторно розробити ручку з нуля, тобто сам товар, в принципі, який буде конкурентно спроможний на українському ринку, коли є багато китайських аналогів та американських. Але цей шлях ми пройшли і все ж таки зробили, ну, ви розумієте, товар, який задовольняє зараз всіх вас, і ми дуже цьому раді. Тому купуйте українське, це дуже впливає на те, щоб зробити щось більш якісне. Тобто ви купуєте, ми робимо ще краще. Якщо ви просто купуєте якусь іншу ручку імпортну, наш ринок не розвивається, і потім люди дивуються, а чого в нас ніхера нема, чого ми не можемо нормально зробити. Ну, тому що треба купувати, треба довіряти. Так, навіть Apple або Microsoft компанії, вони обжигалися не один раз на своїх продуктах і все одно починають випускати щось нове, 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 тому що їх купують і вони розвиваються. Так само треба і в українському ринку, тому що це розвиває нас і мотивує виробляти якісні і надійні товари. Ну, я розповім все, що зміг про ручки зведення. Може, десь щось упустив, тому що перший відос, Трошки хвилювався і все таке інше, але ви все одно задавайте свої питання в інстаграм-каналах, теж пишіть коментарі під відосом під цим, я зможу відповім, наскільки це буде можливо швидко зробити. Це не останній відос, будуть ще відоси про інші наші товари, і теж ми будемо пояснювати, що до чого. Дуже вдячний, що додивилися до цього моменту. Я надіюся, що відповів на всі питання в такому стислому форматі. А далі буде. Тримаємося. До зустрічі!